Так, сьогодні у мене перший день вихідного, і я знову збираюся на базарчик. Погода гарна, малинка суха, з солодкуватим присмаком, тому ми швиденько стараємося її зібрати, щоб до обіду мені вже вийти. Вчорашню ягоду, яку ми зібрали, ми вже продали з утра. І зараз збираємо ту малину, що не встигли зібрати вчора. Отакі ягідки з солодкуватим смаком. Зеленої ягоди ще дуже багато. Якщо дасть Господь, то вона дозріє і ми її встигнемо реалізувати. Так, ну що, малинка собрана, консервація, помідор, зелень. Грибочки у мене появилися в асортименті, шампіньйони, томатний сок, творожок з козиного молока, капусточка квашена. І там у нас смородина і гіркий перець. Оце такий в мене буде сьогодні асортимент. Ще у мене буде пару пучків зеленої цибульки і савойська капусточка. Пішла на огород, вирізала дві капустинки, одну розрізала подивитися, наскільки внутрі вони чистенькі. Капусточка чистенька, можна продавати покупцям. Все, збираємося. Так, ну що, я потихонечку пішла на базар. Ціни в мене сьогодні будуть ті самі, що і ті дні. Малину я буду продавати по 250, якщо вийде. Помідори по 80 будуть. Баночки в шампіньйонах, наоборот, шампіньйони в баночках, будуть у мене гривень по 160, по 170. Все. Потім розкладуся і покажу вам. Так, ну що, я розклалася і вже продала пів кіло малинки і баночку шампіньйонів.
Ну і саме головне, не забудься на базарчик взяти з собою термосок з чаєм. Вместо цукра в нас зефір. Так, ну що, пройшло приблизно 1,5 годинки, малину в мене всю забрали. Жінка в мене забрала зразу всю малину. І в мене залишилася консервація, зелень, творог і овочі. Жіночка, яка купляла в мене малину, похвалила мій маринований перець, який брала в мене предыдущого разу. Хоча я її не пам'ятаю, але вона мені сказала, що брала в мене перець, зелень і що перець дуже смачний. Також мариновані гриби. У мене сьогодні вранці купили баночку. І сьогодні теж мені похвалили їх і сказали, що хочуть замовити у мене ще багато баночок таких. Саме приємніше в нашій справі — це не те, що я навіть продаю цю продукцію, а це те, що люди мені хвалять і беруть ще раз. Оце для мене дуже важливо. Важливо, коли людина підходить другий раз, третій раз, підходить через місяць, через 2 місяці і знову купує у мене продукцію. Оце для мене дуже-дуже важливо. Це не те, що я хотіла б прив'язати когось до себе, тому що я і сама не люблю прив'язуватися до кого чи до чогось. Але важливо те, що вони задоволені якістю, задоволені ціною, задоволені тим, що вони в мене купляють. От що для мене важливо. Стараюся все робити як для себе, щоб продукція була смачна. Якщо є якісь недопорозуміння, стараюся їх вирішити. Сьогодні, наприклад, вранці, коли я була на вранішньому базарі, то одна жіночка мені сказала, що ви в той раз продали мені дуже солодку аджику. Ну, я продала їй аджику, і вона просила у мене в той раз гостру аджику. А це була аджика під назвою "Солодкий чилі". І от так вийшло, що ми не зрозуміли друг друга. Вона хотіла дуже гострого, а я їй продала гостро-солодке. І от людина була не дуже задоволена. Так що різні бувають ситуації, їх потрібно вирішувати. Так, ну що, 5-та година вечора. На вулиці вже темно.
Малину продала, помідори продала, продала трошки зелені, пучок цибулі. З консервації продала баночку грибів. І, напевне, це все. Напевне, це все. Але я дуже задоволена. Я дуже задоволена і дякую Богу, що в мене є невеличкий дохід від моєї праці. Дякую також вам за перегляд. До зустрічі!